О сьомій вечора двері публічних установ вже зачиняються. Тільки не цього разу. У краєзнавчому музеї гостей чекають у холі. Розпочинається квест. Учасники, молоді херсонці, повинні наприкінці назвати ім'я Героя. До цього пройти багато локацій, вирішити логічні завдання, зустрітися з багатьма персонажами, відгадати призначення предметів. Бродилка розпочинається з подвір'я музею. Звуки патефона, потойбічний голос все це під шум сильного дощу. Перша підказка в експозиції є хрест з могили бабусі нашого героя. Але поки до відгадки далеко, історія родини і прізвища вкрита таємницями. Про його сім'ї дуже навіть цікавне походження його родини. В 1856 році на воштовому тракті Херсон-Николаїв був найдин воз, в якому нашли два трупа чоловіка і жінки і також полузамёрших трьох ребятишек. Документів не нашли, поэтому решили, что пару довала какая-либо банда. Вот. Но старшего из э, сразу удочерил Херсонский таможенник по фамилии Сергеев, звали его Филипп. Таким вот образом, у Бориса Андреевича, у его отца, появляется фамилия Сергеев. Жила э, семья Сергеевых скромно, но все же старшего сына. Э, Андрея Филипповича отец доводит до высшего института. Он заканчивает педагогический институт и был направлен в Береслав. Что касается происхождения по материнской линии, то здесь история не менее забавная. Его бабушка Дарья была очень красивой невестой, завидной невестой, богатой. Вот. И однажды к ним в поместье приезжает Поручек Саверий Циханович они понравились друг другу. Спустя какое-то время родители дают согласие на то, чтобы их обвенчали. Но, к сожалению, счастливая жизнь продлилась недолго всего лишь два года. В одну из В один из дней вечером Ксавель Саханович, будучи в нетрезвом состоянии, садится за игорный стол и проигрывает 3000. Ровно столько на то время стоило имение Дарьи Саханович. Вот. Скрывается он в ту же ночь. И Дарья со своей дочуркой, двухлетней Машей, была вынуждена поступить экономкой в дом Николая Николаевича Журавского. Там она хоть и перебивалась хлеба на квас, Работала и все же дочурку свою довела до Полтавского института благородных девиц, где девочка получила образование учителя начальных классов и также была направлена в Береслав. Там знакомятся родители. А в Тисячу году, сімнадцятого будущий писатель, драматург, діятель у приміщенні на розі вулиць Горької, проспекту Ушакова. Зараз літературний відділ краєзнавчого музею. У кінці 19 століття тут був сирітський притулок. Батько нашого героя був заступником директора, вчителем словесності, інтелігентом і народником. Хлопчик його не тільки любив, як писав в автобіографії, а й дуже поважав. Вчився він у першій чоловічій гімназії зараз 20-та. і як сам пригадував. Вчився посередньо. Зубрити було нудно, читання і театр його відволікали. Квест триває. На сходах у грецьких хітонах супутниці бога виноградарства і виноробства. Вони пліткують про жителів Олімпу, запрошують скуштувати вино і знайти сім театральних масок. У ложі міського голови переховувався наш загадковий персонаж від викладачів гімназії. Крестными родителями Бориса Андреевича был Николай Николаевич Журавский и также Анастасия Михайловна Бекер, дочь Херсонского головы Михаила Евгеньевича. Бекера. Но в истину своим крестным отцом Борис Андреевич считал Михаила Евгеньевича Бекера. Благодаря тому, что он занимал хорошую должность, все-таки голова Херсонской губернии, благодаря его содействию в 70-х годах 19-го столетия в Херсоне появляется первая общественная библиотека. В этой библиотеке директором была Вера Константиновна Шейнфинкель. финкель Она также создала секретный фонд, из которого книги выдавались только проверенным людям и в определенном количестве. Борис Андреевич имел же доступ ко всем абсолютно книгам. Он увлекался очень творчеством Лермонтова. Это был его любимейший писатель. Также он знакомится в этой же библиотеке с творчеством Проспера Мэри и многих других зарубежных и других писателей. Вот. Благодаря Вот это, вот это вот благодаря тому, что Лавренев был вхож в дом Бекера, он также имел ну, как, право Бекер ему разрешал посещать театр и находиться в его ложе. Дело в том, что в те годы детям, школьникам, студентам не разрешали посещать представления вечернего времени. Ходили школьные надзиратели по рядам и смотрели. Нітлі там школьників. Ну, Борис Андрійович сидів, прятався, можна сказати, за партірний ложей. Збереглася перша робота. Картина олією Мисливець і рибалка. У 14 написав першу поему Люцифер. Батько сказав, що це жах, але порадив зберегти до старості. Хлопчик марив морем». Довелось вести його до Петербурга в морський корпус. Через поганий зір не взяли, але він не змирився. Однієї ночі зламав бабчину шкатулку, взяв 25 рублів і поїхав до Одеси. Три місяці хлопець був абсолютно щасливий. Плавання закінчилося рештом. Два карабінера з російським консулом зняли юного мореплавця і доставили до батька. Андрій Пилипович не сварив сина, лише сказав: З тебе буде толк. На французькому кораблі юний Борис Сергієв вперше захопився міс Пері. Еквілібристкою їх буде багато в житті цього чоловіка. Марина, жінка, яка трагічно загинула, і який він присвятив одноіменну розповідь Ксенія Волохіна, Шешеля ФАМ, атмосфера балів, прекрасних дам, наш герой любить жінок. Хлопець повернувся у гімназію, де разом з братом знаменитого Давида Бурлюка Миколою продовжував вчитися. Але тут ще на їхні юнацькі тусовки приходив юний Володимир Маяковський, схожий на голодного грача в чорному подертому карбонарському капелюсі і чорному плащі за стіпками із золотих лев'ячих голів. На платіських традиціях, на серйозній живописі, по панорічні нам ні слави, ні багатство не наживеш. І що нужно глушить обывателя дубиной на Так зарождалось идейное обоснование новаторства в и літературі. Борис Сергіїв не може не підпасти під вплив бутетлян. Вперше у цих стінах звучать його футуристичні вірші. Для мене була особи особа, особа честь. собственно, его представлять, и редко какому научному сотруднику может удается, собственно, воплотиться в тот объект, который ты так или иначе ты изучаешь, поскольку действительно наша задача изучать историю края. Телезрители могут, собственно, познакомиться с мемориальным предметом, который действительно принадлежал Борису Лавреневу, который помогал сегодня мне в создании образа Бориса Лавренева. Также мне в этом сегодня помогали его стихи, которые, согласно сценарию, я читал, и я всех приглашаю познакомиться с достаточно неизведанной, неизведанной гранью, гранью его деятельности, с его футуристическими стихами. И тут Учасники квесту називають ім'я. Письменника і драматурга Бориса Андрійовича Лавреньова – псевдонім, яким він підписався в Альманасі Московських символістів Жатва під поетичною легендою про червоні маки. Було багато версій і вже на останньому етапі вже було більш зрозуміло понятно, тоді ми догадалися догадались вместе. Борис Лавреньо як-то з братами бурлюками і футуризм, мені вообще нравится это направление, очень интересно и хотелось бы. Такие мероприятия в городе проходили намного чаще. Мне кажется, так как мы были первооткрывателями, естественно, мы расскажем своим друзьям и тому подобное. И в следующий раз при проведении таких мероприятий потянется намного больше людей. Это один из способов игровой формы, которой можно как-то подключить, заинтересовать молодежь. Ведь действительно упоминал, что гимназия, очень известная в городе Херсоне, давно и носит, в общем-то, имя. Знаменитого писателя Бориса Лавреньова, котрого я в своє время закінчив і зараз учиться в ній моїй старший син. Борис Лавреньов здійснив мрію батька. Вступив до Московського університету на юридичний факультет. Оголосив себе анархістом. Але він був паном, інтелектуалом, ередитом. І таким залишився завжди на фронті, на тусовках футуристів, на бронепоїзді, на службі у більшовиків. Але це потім. Поки він погано почувається у компанії небритих і нечесаних анархістів. Хіба міг Денді, ідеаліст Борис Лавреньов, впустити реальну можливість стати героєм і послужити за царя, за батьківщину, за віру. Борис Лавриньов прийшов битим шляхом палких юнаків. Захват, хоробрість, подвиги, нагороди, розчарування, рутина, нудьга, нігілізм. 1919 році Борис Андрійович приїжджає в город Херсон, пробивається із Москви в Херсон, там повізти у отца Совет. По какому поводу? з в тим, що Февральська революція, ну, якби він слідів її довольно-таки радостно и хорошо, а вот события Октябрьской революции привели его в замешательство. И вот он приезжает к отцу, дабы спросить совет, как быть дальше, что делать. Поскольку Борис Андреевич был изначально солдатом царской армии, для него это был очень сложный вопрос. Но отец ему говорит, что если народ идет даже в пропасть, ты должен идти за своим народом. Значит, народ считает это правильным. Вот. И в 1919 году Борис Андреевич примыкает к Лава Красной Армії он принимает участие в войнах в Крыму, также принимает участие при ликвидации Атамана зеленого і был направлен. Получившие ранение там был направлен в Туркестан. Лавреньов чисті і затребуваний. Грамотний артилерист потрібен новій владі. Його бронепоїзд не стоїть на запасній путі. Воював якісно, інакше не вмів. У нас в руках залишилось пригоща самоцвітів: зірковий цвіт, вітер, розповідь про просту річ, 41-й. За останні слова саме цієї розповіді Бориса Лавреньова у радянській літературі назавжди назвуть попутником. Чи варто плакати над білим офіцером, згадуючи його непролетарське походження і недостатність класового чуття? Так і залишився попутником. Не свій, але жити дозволяли. Отримає квартиру, яку після його смерті дружина Єлизавета Михайлівна продасть, щоб видати його восьмитомник. Переживе свого чоловіка майже на 40 років і встигне створити у Херсоні квартиру. Музей в його кабінеті були тільки антикварні речі. та. Це... Шкаф, шкафы, бюро, э, вот очень редкая порода дерева карельская береза. Относится это мебель к пушкинской эпохе. Единственный шкаф, который еще более э, старый, можно сказать, это шкаф инкрустирован черным деревом. Относится он к петровской паре, к Петре, э, к паре Петра первого. А также здесь представлены э, очень ценные вещи, такие как, например, ваза из мессенского фарфора. Вот также курильный набор. И еще очень интересный и ценный экспонат этой экспозиции – это прижизненный портрет Петра I. В своем произведении «Находка» он детально описывает, как он приобрел этот портрет. Также не меньшей ценностью является пейзаж Чернянки, автором которого является Давид Ильич Бурлюк. Вы также могли видеть здесь диван и два кресла, обшиты Голубой тканью, которые стояли у Бориса Андреевича Лавреннева в голубой гостиной. Он очень любил голубой цвет. Его супруга Елизавета Михайловна Лавренева также любила голубой фисташковый цвет. И вот у них в квартире была вот такая вот голубая гостиная, где стоял рояль, кофейный столик и такая вот антикварная. Мібіль краєзнавці нарочито взяли героєм квесту саме Бориса Андрійовича Лавреньова. Це рік ювілейний – 120-ліття від народження. Музеї звичайно ходять люди похилого віку, але дуже багато молоді приходить. і ми дуже раді молодь бачити в музеях. І тому саме цей квест, ця оці шара, оці загадки. Коли треба було пізнати досить знала на Херсонщині людину, але зовсім з іншого ракурсу, ми хотіли ці питання задати саме молоді, і нам дуже було радісно, що у них і в очах блищало, і вони з цікавістю роздивлялися, що ми їм пропонували. і все, що вони бачили в музеї, я впевнена, все це буде дуже довго їм згадуватися. І ім'я Бориса Лавреньова, нашого відомого славетного земляка, вже не буде для них таким, знаєте, трошки таким чужим. Це вже буде свій дуже близький чоловік, і його творчість тим більш. І гімназія в нашому місті носить його ім'я, і музей-квартира Бориса Лавреньова є в Херсоні. Ну к його творчості не так часто обращаються. От ми к 120 в теліці Борис Андрійович вирішили э, е зробити вот такий музейний квест. Я думаю, що нашим посетителям сьогодні дуже понравилось, і вони узнали багато цікавого про Бориса Андрійовича, э, розкрили ті сторінки, які э, досі були невідомі. Ми шукали детективну історію, але не трагічну. Тому ми зупинились на Лавренйові і вирішили взяти на яскравіші сторінки з його, з його життя саме до радянського періоду. Пов'язані із морем, і з футуризмом, і як би наштовхнути на ти, на людей на деякому етапі дехто вважав, що це Потьомкін можливо, коли чули про море, про війну і так далі. Коли про футуризм, вже теж там Маяковський, Кручоних, але Лавреньов це була останнє про що вони могли подумати, і саме тому ми взяли цю постать.